Доброго ранку, діти! Послухайте оповідання Наталі Забіли «Ясоччина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гілля листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу. Підійшла Ясюня подивитись, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очка, лички рожевенькі і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку і буряків, і моркви, і те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору.